Псалом двадцять сім, Псалом Давид. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться і попадають, хоча б би взяв мене в облогу ворожий табір. Моє серце не злякається, навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надію. Одного прошу я в Господа і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Адже він сховає мене в своєму наметі, і в день недолі він заховає мене в потаємному місці своєї скині, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене в його наметі, і я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господеві. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя, тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві. Від раба свого будь моїм помічником. Не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишила мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволище моїм ворогами. Попро... Проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужним, і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Господа. Амінь.